Всім привіт! Давайте спробуємо подивитися, що в такій банці, які дають в Канаді фуд банку. Намальований суп, але ми зараз знаємо, що тут всередині. Поки відкриваю, можу сказати, що тут є дуже смачна кава. Я вам зараз її покажу. Так. Ось така, наприклад. Я в захваті, це горіхова. Хо-хо, тут так. От так от. Ще є такі какао з маршмелошками. <laughs> Так. Отак, відкрили. Нічого не, нічого не видно. Так, нічого не видно. Давайте спробуємо налити це в банку. О, є, щось, щось падає. Якісь макарошки. Пахне, пахне, ви не повірите. Пахне як м, суп з фрикадельками. Просто чарівно. Успіхів!